Всім привіт! Була в Аврорі і дуже задоволена своїми покупками і те, що зараз саме в цьому магазині стартувала акція «Шлях до перемоги». В чому суть цієї акції і чому я також приймаю в ній участь? Тому що моя дитина дуже любить гратись із такими ось фішками, а саме вони колекційні, їх може бути 30 різних видів. І тому це гарна така можливість назбирати всю колекцію. І не тільки це цікаво дітям, а й дорослим також. Ще плюс цієї акції те, що при покупці однієї такої фішці, а вона коштує 2 гривні, гривню відразу перечисляють на допомогу нашим захисникам України. Але є умова, щоб придбати цю фішку за 2 гривні, потрібно купити за кожні 80 гривень у чеку можна придбати фішку за 2 гривні. Або показано біля цінників, який товар спонсор, також за цей куплений товар можна отримати цю фішечку за 2 гривні. І, звичайно, окремо продаються фішки, тут 10 штучок, випадкові, але цей тубус, мабуть, розрахований на 30 фішок. Залюбки будемо купувати товари, щоб його наповнити. І, звичайно, є ось такий комікс, де розказується, як наші захисники відвоюють наші українські території. Звичайно, ці товари також, якщо ми їх придбаємо, то гроші перечисляються на ЗСУ. Але перш ніж я озвучу ціни і покажу, що саме купила, я покажу декілька фішок, з вами розпакую, і ви побачите, що там є. Ось така фішечка. Номер 7. Ми насторожі. І також зворотній бік, шлях до перемоги. Одна. Так, давайте наступну. Важко відкривається. Так, друга під номером 5. Дуже добре, що нема поки що повторок. О, знову нова. Під номером 15. Мрія дронів. І давайте ще одну відкриємо, щоб Євгенії також було цікаво відкрити, побачити, що там є. Знову неповторка. Під номером 29. 4 фішки я відкрила, і всі вони були неповторки. Дуже добре, ну а тубус вже відкриємо з вами пізніше. Так, не будемо зупинятись, давайте ж переглядати, що саме я придбала і скільки за все це я потратила. Нібито на столі товарів небагато, але вони дуже потрібні. Ну і, звичайно, ціни на них різні. Перший товар, який ви бачите перед собою, це ось гель для прання.
Він також є партнеркою для того, щоб отримати фішечку. Тобто, якщо ви купили цей гель, ви обов'язково можете собі придбати фішку за 2 гривні. Написано, що вага 5 кг, такий дуже важкий цей бутиль. І це гель для універсального прання, тобто для всіх кольорових білих речей, що мені дуже це і подобається. І ви знаєте, навіть такий запах не дуже ядерний. Я не люблю, щоб мій одяг пах дуже гелем чи порошком, то саме він приємно пахне. Наступне, що мене дуже порадувало, чоловік мій каже, що потрібно йому давно ліхтарик для того, щоб можна було одягнути на голову і підсвічувати. І ось саме я придбала такий ліхтарик. Він коштував 249 гривень і зараз на нього гарна знижка. Коштує він зараз 219 гривень. Його можна заряджати як від павербанку, так і від мережі. Ось це саме кріплення на голову. Ось це зарядний цей пристрій. І сам ліхтарик, він дуже гарно світить. Оці всі лампочки переключаються, не буду вмикати, тому що засвітить камеру і ви взагалі нічого не побачите. Скільки тут LED-лампочок. Чоловік задоволений, а я тим паче. Так, наступне, що придбала, це туалетний папір Обухів. Раніше я купувала в інших магазинах, але в Аврорі я точно знаю, що він є, і обов'язково його купую. 11 гривень один рулон, за два рулони 22 гривні. Тоді наступний товар – це снікерс. Придбала, коштує 17 гривень один, але знову ж таки це партнерка для того, щоб отримати фішечки. Якщо я купила два снікерси, значить і дві фішки за 2 гривні я також можу придбати, що я і зробила. 34 гривні за два снікерси виходить. Тоді останній тубус, ось такий взяла, це пакети Майка. Мені дуже подобається те, що вони займають не дуже багато місця і дуже зручно відривати. Так, написано, що 100 штучок, і це від фірми «Гарна господиня». Коштує 39 гривень. Наступне, що придбала, це упаковочку ось таких батарейчик. Це міні-пальчикові, але вони не з дешевих. 15 гривень одна, за цю пачечку 60 гривень. І придбала звичайні пальчикові Panasonic. Ці чуть дешевші, 11 гривень одна, за 4 штучки 44 гривні.
І окремим чеком я придбала кабель USB. 69 гривень він коштує. А чому окремим чеком? Тому що в Аврорі дуже приємно з ними працювати, да, купувати в них товари, тому що дається гарантія. І ось окремий чек для того, щоб, якщо там через місяць з ним щось трапиться, я можу з легкістю обміняти або повернути товар, тобто дається гарантія. Дуже дякую цьому магазину, що навіть на такі речі недорогі дається гарантія. І ще, що саме цікаве, що коли я купила ці всі товари, мені у подаруночок ось така ось свічечка. Не пам'ятаю, чи 1 копійку, чи 10 копійок вона виходить, але вже не суть. Приємно те, що такий ось невеличкий подаруночок, і він ще також потрібен. Так, і знову ж таки повертаємось до наших фішок, до нашої акції «Шлях до перемоги», що знову ж таки розкажу про ці фішечки. За всі товари, які я купила, партнерка там на суму певну, мені вийшло 10 фішок. Дуже рада. Значить, потратила 20 гривень на них. Звичайно, купила ж цей тубус для того, щоб збирати колекційні ці фішечки, який коштує 49 гривень, і 9 гривень іде на допомогу у фонд ЗСУ. І ось такий комікс. Тут, мабуть, два журнальчики, які не буду зараз розпаковувати. У наступному відео з вами розпакуємо. Перечитаємо, переглянемо залюбки. Цей комікс коштує 77 гривень і 7 гривень йде у фонд допомоги ЗСУ. Ну і за всі ці речі, які ви бачите перед собою, заплатила 832 гривні.
І ось дивіться, скільки всього я собі корисного купила, а найголовніше те, що я задонатила і наблизила для нашої країни шлях до перемоги.
Дуже люблю цей магазин. Дякую, що у нас його відкрили. І також вам дякую за перегляд. Тому приймайте участь і в акції «Шлях до перемоги». Допоможемо давайте разом ЗСУ і порадуємо також нашу малечу. У когось є онуки, звичайно, дітки, племінники, то буде їм дуже цікаво, навіть мені дуже цікаво розпаковувати, розкривати ці фішечки, дивитись, що саме є. Всім дякую за перегляд, пока-пока і до нових зустрічей! Чекайте моє нове відео з розпаковкою всіх цих фішок. Пока-пока!